Каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання, що станеться найближчим часом. Мої розклади підходять і для чоловіків, і для жінок. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, що станеться найближчим часом, для кого цей розклад? Для людини, яка захотіла вже піти і робить перші кроки, піти в нове, до нових почуттів. Так, щось традиційне полюбляє. Людина така любить постійний контроль над собою, тобто розпорядок дня в неї є, якісь певні правила, яких чітко дотримується. Іде в нове від теперішнього до кращого по емоціям. Тут, бачите, за емоціями йде, і тут якраз від хвиль хвилястих, на яких лодку гойдало, йде до штилю, скажімо так, коли лодку не гойдає. Так, можливо, ця людина хворіла або знаходилась в хворобливих відносинах, або спустошення внутрішнє через якісь події були, можливо, грошей не хватало, тобто якісь неприємності були, ця людина від них іде і зараз не поспішає брати все, що попадається їй на життєвому шляху, хоче переконатися, що саме, що братиме тільки те, що їй потрібно. І ця людина дуже везуча, от частенько їй так везе, і зараз їй випадатиме от такий шанс піти в нове, дійсно вона піде в це нове, дійсно піде в краще, і головне, візьміть оцей шанс. Що станеться в цієї людини найближчим часом? Що станеться в цієї людини найближчим часом? Сповниться емоцій, емоційно стабільна буде, врівноважена. Дивіться, і королева кубків, і королева пентаклів. З фінансами буде все добре, стабільність іде в сім'ю, в дом, радість. Дивіться, можливо, на дівішнику святкуватиме, можливо, якусь перемогу на роботі чи вдома, в особистому житті, от якусь. І радітимуть всі члени сім'ї.
Так. Король іде. Що станеться найближчим часом? Король Пентаклівий, ви дійсно пара. Якщо ви чоловік і жінка, то ви зараз, можливо, в сварці, або просто в різних місцях, можливо, чоловік на заробітках чи в командіровки, то ви не бачитеся, але ви пара. І якщо у вас немає чоловіка, то до вас іде цей чоловік, ви його поки що не бачите, можливо, бігатимете від нього. Але все це піде з вашого життя, все-таки, можливо, ви пам'ятаєте ще свої минулі стосунки, в яких щось було неприємно, те, що вас не влаштовувало. І оце якраз обмеження, в які ви себе загнали через це, розрушаються, і ви виходите в радість. Радість в вашому домі, святкування в вашому домі. І дивіться, випадає вам іще дев'ятка кубків і по справедливості. Це вам дійсно по справедливості йде. По справедливості, дивіться, на чаша вісів. Так, і радість, задоволення до вас іде на другій колоді. Ще трішки хочу розкласти. Так, що станеться найближчим часом? Буквально кілька карт. Трансформація, якісь зміни йдуть на краще. Так, до фінансової стабільності. Так. Угу. Ви ще поки не бачите, але зміниться, можливо, переїзд у вас, можливо, роботу зміните, але це на краще буде для вас, фінансово стабільні будете. І до вас іще як попередження проявиться, можливо, бивший ваш, той, що вас вганяв, або просто якась людина в холодних емоціях, яка буде непривітлою. Але ви непривітною, але ви цього ще не бачите. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.